Сьогодні у програмі об'єднання двох майданів. Що це означає для Євромайдану? Останнє з Києва. Про підготовку до саміту у Вільнюсі журналіст та громадський діяч Мустафа Наєм. Рушійні сили Євромайдану, студенти та соціальні медіа. Гість студії Анастасія Гринько, викладач Колумбійського університету. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Драматично продовжують розвиватись події у Києві. Екс-прем'єр Юлія Тимошенко у середу закликала лідерів Об'єднаної Європи підписати угоду про асоціацію з Україною, не висуваючи будь-яких умов, якщо президент Віктор Янукович ухвалить таке рішення. Звернення Тимошенко до лідерів Європи озвучила її донька Євгенія Тимошенко після зустрічі з матір'ю у харківській лікарні. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель висловила готовність до посередництва між Росією і Україною у вирішенні конфліктного питання з приводу підписання Києвом угоди про асоціацію з ЄС. У столиці України тривають масові протести з вимогою до президента підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Студенти багатьох університетів провели сьогодні попереджувальний страйк. Опозиційні політичні партії згорнули свій табір і приєднались до громадських активістів, розповідають наші київські кореспонденти.
Відсьогодні у столиці замість двох лишився один протестний майдан. Опозиційні парламентські партії вночі згорнули свій табір на Європейській площі і розмістилися на Майдані Незалежності. Там же декілька днів за євроінтеграцію мітингували студенти і громадські активісти. Тепер на спільному майдані стало людніше, палять дрова і роздають гарячі напої. Домовилися не використовувати партійної символіки, лише прапори України і Євросоюзу.
Що два майдани вчора об'єдналися. І це означає, що ми подолали поділ на політиків і громадськість. І я думаю, що це відкриває дорогу до посилення європейських протестів, які рано чи пізно приведуть до підписання угоди про асоціацію.
Протести дійсно стали масовішими. Студенти декількох столичних університетів, як і планували, провели попереджувальний страйк. Колони з різних куточків столиці стікалися протягом дня на Майдан Незалежності. В декількох університетах студентам забороняли брати участь у протестах. В інших змушували йти на зустрічі з урядовцями, які синхронно вирішили завітати до вишів.
То наш ректор не виявляє свою громадянську позицію, він нам не сприяє, але й не забороняє. Сьогодні прийшла інформація, що Табачник пан завітав до нашого ректора особисто у супроводі охорони. Ми не знаємо, як після цього поведе себе наш ректор в подальшому, чи буде заборони.
Оглядачі кажуть, протести важливі, незважаючи на те, чи дадуть вони негайний результат, чи ні.
Надзвичайно важливо, от ініціація молоді, яка вперше вийшла і побачила, що можуть бути акції ідейні, непроплачені, за покликанням серця, а значить, вони будуть готові до наступних акцій. І це знак і для суспільства, і знак для влади.
Вже завтра очікують підкріплення із західних областей України. Студенти вирішили проводити акції протесту до кінця тижня. Якщо ж влада не прислухається до вимог, можуть оголосити безстроковий страйк. Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.
Тим часом частина українських журналістів, політиків та урядовців відбула до Вільнюса, де відбуваються останні приготування до саміту Східного партнерства. Мустафа Наєм, журналіст та громадський діяч, з особистої ініціативи якого почався Євромайдан, розповів «Голосу Америки», що зараз відбувається у Вільнюсі. Я розмовляла з ним за допомогою скайп-зв'язку.
До Вільнюса прибуло дуже багато журналістів, і я знаю, що сьогодні вже до вечора буде велика делегація від України, це будуть опозиціонери і від партії регіонів, біля 23 людей від Кабінету міністрів і Верховної Ради. Завтра буде перший великий захід, це буде форум громадянського суспільства, який буде зранку. Потім післязавтра має бути о 9 ранку підписання або не підписання угоди. Зараз вже те, що ми чули сьогодні, що шансів дуже мало, і Януковича очікують, ну, з таким песимізмом трохи, і очікується головне, як він поясниться. Тобто, як він тут буде, які аргументи наводити, а не ті, які він наводив в Україні вчора. Дуже зараз великі карколомні такі процеси проходять в українському суспільстві. Я би це не ставив на рівень того, що відбувалося раніше в Україні. Жодного разу в Україні не були протести за щось. Навіть у 2004 році був протести проти чогось. Так, люди виходили проти тої влади, яка була проти фальсифікації виборів, проти того, що вони вкрали вибір. Зараз ці люди, які виходять, в них немає покликів виходити проти. І це був великий конфлікт між опозицією і тим громадянським суспільством, яке виходило на вулиці. Бо люди виходять за своє майбутнє. І оцей момент, мені здається, це дуже-дуже болючий з одного боку, а з іншого боку, це дуже такий здоровий момент, коли суспільство свій вибір показує саме такими мітингами, такими акціями, коли виходять за. Чи будуть на цьому, чи виникнуть на цьому мітингу політичні заклики, насправді залежить від самого Януковича, від цієї влади. Тому що якщо 29 числа дійсно не буде підписаний, ця угода не буде підписана, то зрозуміло буде, що перешкодою України на шляху до Європи є лише влада. І в цей момент буде органічно зрозуміло, що якщо люди, які хочуть в Європу, не отримують те, що вони хочуть, хоча їм обіцяли, вони будуть вимагати прибрати те, що їм заважає. І для мене зрозуміло, що ті помилки, які зараз допускають партія регіонів, влада, не допускаючи Україну до Європи, це будуть помилки, які ми будемо розгрібати. Але це ще означає, що шлях до Європи, він вже безповоротний. Тобто ми все одно там будемо.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Пізно ввечері, 26 листопада, на офіційному веб-сайті Білого дому з'явилась петиція, яка закликає адміністрацію Барака Обами запровадити персональні санкції проти президента України Віктора Януковича та Кабінету міністрів України, як також заморозити їх рахунки у західних банках. На цей момент під петицією підписалось понад 32 тисячі осіб. Що буде, коли кількість підписантів сягне 100 тисяч? І які шанси того, що завдяки цій петиції рахунки українського президента будуть заморожені, з'ясовувала Тетяна Ворожко.
Ось ця петиція. Її легко знайти за пошуковими словами «Білий дім», «Петиція» та «Янукович». Її автор, відомий під ініціалами DG, вимагає встановити персональні санкції проти Януковича та Кабінету міністрів України у разі, якщо президент не підпише угоду про асоціацію з ЄС під час саміту Східного партнерства у Вільнюсі 29 листопада. До цих санкцій має входити заборона на в'їзд до США та країн ЄС Януковичу та членам родин українського уряду, а також замороження банківських рахунків компаніям, з ними пов'язаними. Підписатися під петицію дуже легко. Для цього треба лише вказати своє ім'я, прізвище, адресу електронної пошти та поштовий індекс. Ані американського громадянства, ані доказу проживання на території США не вимагається. Система лише перевіряє, чи не є ви спемботом. Ось і все. Тепер можна про це сповістити усіх своїх друзів на Фейсбуці та чекати, чи збереться під цією петицією 100 тисяч підписів. Утім, досягнення необхідної кількості підписів ще не означає, що проти президента України Віктора Януковича та членів українського уряду автоматично будуть введені персональні санкції. Штаб Білого дому розгляне цю петицію та надішле її відповідним фахівцям в уряді, а ті вже дадуть офіційну відповідь, яка буде розміщена на вебсайті Білого дому та надіслана на електронну пошту усім підписантам. Право звертатися до уряду шляхом петиції закріплено в першій поправці Конституції США. А у 2011 році була створена платформа «Ми люди», яка дозволяє це робити в електронному вигляді. Таким чином збирати підписи стало набагато легше, і Білому дому довелося відповідати на чимало жартівних звернень, як от створити планету смерті, як у фільмі «Зоряні війни». Урядові експерти оцінили вартість проєкту у 852 квадрильйони доларів та від нього відмовилися. У той же час, зазначається на вебсайті Білого дому, американський уряд залишає за собою право не розглядати певні справи, аби уникнути невиправданого втручання. Це стосується таких сфер, як охорона правопорядку, арбітраж та інше. Але навіть якщо ця петиція і не дасть того результату, на який сподіваються підписанти, пряме звернення до Білого дому є потужною формою для громадян донести до адміністрації президента Барака Обами свою позицію та вплинути на зовнішню політику Сполучених Штатів. Тетяна Ворожко, Олексій Кузьменко, «Голос Америки».
Ви дивитесь «Час-тайм». Продовжуємо випуск. Рушійною силою Євромайдану стали медіа, студенти та молодь. Майже 20 тисяч студентів, які представляють 12 університетів України, передали звернення до президента Віктора Януковича з вимогою підписати угоду про асоціацію. Студенти озвучили свої вимоги до президента на Майдані Незалежності у Києві у середу. Поговорити про їх роль, про роль студентського руху та медіа у сьогоднішніх процесах в Україні ми запросили до студії колишню студентку, а зараз заступницю директора школи журналістики Києво-Могилянської академії і викладача Колумбійського університету Анастасію Гринько. Дякую, Настя, що знайшли для нас сьогодні час. Отже, західні університети також приєднуються до підтримки студентів в Україні. Що ви про це знаєте?
Насправді хвиля протестів докотилася і до американських університетів, і мені особисто було дуже приємно вчора отримати запрошення від моїх студентів Колумбійського університету, які збираються сьогодні, зібралися вже, напевно, у першій годині перед входом в університет з плакатами показати свою позицію щодо того, що відбувається тепер в Україні. Так само я знаю, що університети Гарварду, Єлю теж доєдналися до українських студентів. І ми мусимо розуміти, що це фактично ті люди, які вже не живуть в Україні, більшість з них вже народилися тут, але їм не байдуже те, що відбувається вдома, і вони висловлюють свою думку щодо подій на батьківщині.
І це, напевно, важливо, відчуття солідарності. Наскільки ефективними взагалі можуть бути сьогодні це молоде покоління і ці студентські протести?
Ми маємо розуміти, що ті студенти, які сьогодні є на Майдані, це в тому числі мої студенти в Києво-Могилянській академії, це фактично ті люди, які, напевно, були школярами, і вони були молодші під час помаранчевої революції, вони, напевно, приходили туди з батьками. А тепер через 9 років вони відчули свою силу і потребу вийти і висловити свою точку зору щодо того, що відбувається в суспільстві. Це молоде активне покоління, яке використовує Фейсбук для того, щоб закликати своїх друзів і інших студентів виходити разом з ними на Майдан і висловлюватися. І мені здається, це дуже важливо, тому що їм не байдуже, вони не бояться і вони фактично об'єдналися разом з більш дорослим поколінням, тому що вони хочуть змінити цю країну.
Так, ну і вони вже, напевно, пам'ятають цей попередній Майдан, який залишився в них у їхній пам'яті як успішний, як можливість щось змінити завдяки протесту. Ви згадали зараз соціальні медіа, зокрема Фейсбук. Відомо, що першими на заклик вийшли медіа, і насправді люди збиралися через соціальні мережі. Чи можна говорити сьогодні про те, що Змінилася шлях чи форми інформування суспільства в Україні?
Безперечно, якби ми читали лише традиційні медіа, напевно би так швидко би зараз події не розгорталися, не відбувалися ці зрушення і об'єднання людей. Тобто дуже важливим є те, що через соціальні мережі зараз легше знайти однодумців, призначити навіть місце зустрічі, час і відчувати, що і бачити, що відбувається фактично на вулицях Києва. Мені зараз звідси дуже цікаво і важливо спостерігати, як і що відбувається, і поширювати цю інформацію навіть серед своїх студентів тут. Ми б ніколи це не зробили, якби були лише традиційні медіа, якби ми лише дивилися телеканали, читали газети, які виходять рідше. А тут все відбувається в режимі реального часу, і ти фактично живеш і бачиш події кожну хвилину і можеш повідомити про ці події людей тут, об'єднати і так само вплинути на це.
І вплинути, можливо, зразу. Та.
Так, фактично.
Буквально у нас залишилося ще 45 секунд. Як взагалі от цей розвиток соціальних медіа, розвиток інтернету впливає на суспільство і як ви бачите, вплине це на українське суспільство?
Мені здається, для українського суспільства сьогодні це дуже важливий інструмент для об'єднання, для поширення інформації, для об'єднання і для змін. І те, що відбувається тепер, ми бачимо, що соціальні мережі створюють громадянське суспільство в державі, яке проголошує про свої цілі, про свою позицію, і яке прагне до іншого рівня життя в країні.
Тобто це позитив?
Так, звичайно, так.
Дуже дякую, Анастасія. Успіхів вам і успіхів в навчанні ваших студентів української мови також.
Так.
Нагадаю, гостем студії «Час тайму» була заступниця директора школи журналістики Києво-Могилянської академії і викладач Колумбійського університету Анастасія Гринько. На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм». Дякуємо вам за увагу. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.